Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'я, разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя. Здогадались, що це за слово? Слово це наше ім'я. Добре ім'я – найкраще багатство. Людське ім'я з найдавніших часів має магічну силу, є об'єктом різних теорій і досліджень. Ім'я оповите завісою таємниці. Роль імені в житті людини завжди хвилювала і буде хвилювати людей. Історично склалося враження, що через певне ім'я можна передати людині риси характеру і долю. Кожній людині важливо знати значення власного імені, його походження. Чому це ім'я було дано і наскільки воно популярно серед ровесників. Існують довгі і короткі імена, наприклад, Єлізавета, Ярослав, Поліна, Олександр. Від довгих імен можна утворювати короткі і навпаки: Ліза, Ярик, Поля, Сашко. Одне й те ж саме ім'я звучить по-різному, наприклад, Тетянка, Таня, Тетяна, Тетяночка. Зараз ви діти, і вас усі називають пестливими іменами. А подумайте, як будуть звучати ваші імена, коли ви станете дорослими? Так, до вашого імені ще буде додаватися ім'я по батькові. Ім'я по батькові дається по імені тата. Наприклад, Олександрович, Іванович, Борисович і так далі. Кожне ім'я має своє значення. Спитайте у своїх батьків, чому вони вас так назвали і що означає ваше ім'я. Ім'я дається при народженні і супроводжує людину усе життя. Ім'я – це нагорода, яку ми заслужили. Не ім'я прославляє людину, а людина – ім'я.